Майкл Бонд, ведмедик Падінгтон на морі. Родина Браунів снідала у ясний літній ранок. Сьогодні, сказав містер Браун, ми повеземо наше ведмежа до моря. День причудовий для цього. Хто за? Джонатан, Джуді та Місіс Браун підняли руки. Всі були згодні. А Падінгтон задер догори обидві лапи. Він теж за обома руками, тобто лапами. Почалася метушня збори. Брауни так навантажили машину, що вона ледве зрушила з місця. Падінгтон поспішив пристебнутися ремінцем. Та ледве машина звернула за ріг, одразу ж висунувся у вікно. Вже близько, так, містер Брауне? з надією спитав він. Боюся, що ні, зітхнув містер Браун. Ми тільки но проминули він парк до моря ще їхати та їхати. Містер Браун мав рацію. Їхали, їхали, навіть стомилися. Та нарешті ось воно море, а пісок який жовтий. Мандрівники одразу ж забули про втому. Паддінгтон виліз із машини і зафуркотів від захвату. Фур, фур. Навіть повітря тут пахне зовсім особливо, не так, як в місті. Це особливе морське повітря, пояснила місіс Браун, дихай глибше, Падінгтоне. Тобі це на користь. Записайся. Дивіться, він теж дихає глибоко. Падінгтон показав на великого дядечка. Який присів та робив вдих видих. Місіс Браун, місіс Браун. перелякано заволав Падінгтон, він зараз все повітря вдихне, та мені нічого не залишиться. Трохи все ж таки залишиться, заспокоїла його місіс Браун. Падінгтоне, ходімо купатися. крикнула Джуді. Поплаваємо! Але Падінгтон не поспішав. Він вирішив як слід підготуватися до купання. Не з тих він був ведмедів, що покладаються на долю. А тому одягнув на себе один, два, три, п'ять. Ні. Вісім рятувальних кругів. А коли заліз у воду, то почав тонути під їхньою вагою. Ах, дурненький. вигукнула Джуді, поспішаючи йому на допомогу. Де ж твої лапи? Ти зовсім заплутався в рукавах. Навіщо ти взагалі одягнув цю жахливу спортивну куртку? спитав Джонатан. Я бо -бо боявся, що вода холодна. Затинаючись, пробурмотів Паддінгтон. Брат і сестрою допомогли Паддінгтону зняти куртку. Нарешті його лапи було звільнено, і він шугонув у воду і поплив так спритно, наче плавав усе своє життя. Але щойно він закрив очі, як раптом. Що це? У себе за спиною він почув підозрілий галас. Спочатку радісні крики, потім гучний свист. Це містер Брікс зображує панча та Джуді, пояснила місіс Браун. Падінгтон так і підскочив на місці. Як наважився якийсь містер Брікс ображати Джуді? Він переплутав зображує та ображає. Адже він не знав, що панч та Джуді улюблені ляльки в англійському ляльковому театрі. А директор театру Містер Брікс приїхав на пляж показати дітям веселу виставу про панча. Та Джуді. Чому ж містер Браун та місіс Браун не біжать на допомогу Джуді? Дивувався Падінгтон. Але вони були зайняті, готували сніданок. Ну, якщо так, ведмедик сам побіг туди, де кричали та свистіли. А в цей час Джуді та Джонатан повернулися із морозивом в руках. Де ж Падінгтон? спитав Джонатан. Зараз повернеться, сказала місіс Браун. Скоріше б, зауважила Джуді. Інакше від його морозива залишиться лише стаканчик. Джонатан уважно оглядав пляж. Та раптом. Оце так. вигукнув він. Дивіться но. Усі подивилися і не повірили своїм очам. Ляльковий театр Панча та Джуді на ведмежих лапах тікав від глядачів до моря. Театральне шатро перевалювалося з боку на бік, наче живе. Спереду в нього навіть з'явилося кругле черевце. І шугалися від нього в різні боки. Шатро перетнуло пляж, переступило через старовинний палац піску, покрутилося навколо продавця морозива, та нарешті кинулося в море. Швидко! закричала Джуді. На переріз!» Але вона спізнилася. Та це ж Падінгтон. вигукнула Джуді, коли знайома постать випливла на поверхню. Що ж це ти таке робиш? Вже вдруге я тебе рятую. Падінгтон оборівся. Ні, це я тебе рятую. вигукнув він. Місіс Браун сказала, що тебе там ображає містер Брікс. Місіс Браун здивовано подивилася на паніктона і засміялася. Я не казала, що містер Брікс ображає Джуді, пояснила вона. Я сказала, що він зображує ляльок, панча та Джуді. Ну так, посміхнулася Джуді, ляльковий театр. Він часто приїздить на пляж. Та коли панч виходить на сцену. Висять. Ну от, Гадаєте, легко було Браунам пояснити Падінгтону, хто такий Панч та Джуді. Але ще важче було пояснити містеру Бріксу, хто такий Падінгтон. Проте все обернулося на краще. Поки йшли пояснення, навколо зібралася ціла юрба, діти та їхні батьки. Стільки глядачів оце пощастило, тому містер Брікс вирішив показати ще одну виставу про панча та Джуді. А ти сідай в перший ряд, сказав він Падінгтону. Сподіваюсь, ведмедю вміють свистіти. Отже, Падінгтон чудово провів час біля моря. Але все гарне коли-небудь закінчується. Та ось настала мить від'їзду. Перед тим, як сісти в машину, Падінгтон підняв високу вгору пляшку з під апельсинового джему. Я ловлю морське повітря для зворотньої подорожі, пояснив він. Бо якщо я раптом засну по дорозі додому та буду гучно сопіти, це морське повітря я ж видихну, вірно. Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка Укр.